Ми їм тут вкрай заважаємо, от, як в принципі і всюди. Е, ну, змінилася ситуація після того, як наші хлопці трошки дали москалям прочухана і відсунули їх. О, то вони трошки жорсткіше стали саме по нам, як по медичним підрозділам, трошки жорсткіше стали працювати.
Тобто даний військовослужбовець – це бойова одиниця. Кожне таке будь-яке поранення – це мінус одна бойова одиниця. Тобто даний військовослужбовець вибуває надовго з, так сказати, з активних дій і в подальшому створює, ну, замінити його буде ніким фізично.
По суті, ми працюємо двадцять чотири на сім. От, інколи у нас є якийсь день, де ми можемо поїхати в більш-менш нормальні умови, помитися, попрати одяг. А в загальному ми працюємо постійно.
Магнезія на п'ятерку.